Друзі, мої вітання. Давно не виходив на зв'язок з вами. В принципі, контенту багато, нема просто настрою щось робити. Тому контент буде виходити на каналі, але тоді, коли буде в мене настрій, скажімо так. Причому вийде контент, який був старіший, пізніше, ніж свіжіший. Тому що там назбиралося вже декілька флешок контенту, зокрема і з грибів, і не тільки грибів. Ну а сьогодні я отак от вирішив, оскільки сезон грибний триває, я вирішив сьогодні поїхати в ліс по різних місцях, пройтися і подивитися, що е, назбирається. Це вже фактично пік сезону вже проходить, е, тому що вже дуже багато грибників е, один за одним ходять, вигрібають залишки грибів, які є в лісі. Ну, але в мене є мої місця, які є важко доступні для тих, хто приїжджає по гриби на автомобілі. Все-таки перевага велосипеда в тому, що я можу заїхати десь глибоко в ліс, туди, де не кожен зможе зайти. Тому сьогодні буде такий контент. Погуляємо по лісах декількох, пошукаємо грибочки. Ну, от так от. Тут така поломана дерев... дерево таке поломане стоїть отут і ось тут. Прийшлося їх об'їжджати, точніше обходити. От поки я обходив, знайшов ось, скоріш за все, маслюк. Та маслюк. І маслюк у нас, ну та, червивий, червивий маслюк. Але загалом починаються гриби. Можемо сказати, що перший гриб ми зустріли, хоча він і червивий. Ну, іду, іду далі. А це згнивший моховик. От. Судячи з того, що тут далі закінчилась дорога, і ось потрапляють ось ще один моховичок. От. І потрапляють ось такі от гриби, які, в принципі, ніхто не збирав. До речі, моховичок ще нормальний оцей. Можна взяти, дома почистити.
Ну, одним словом, судячи з того, що тут потрапляють гриби, то грибники конкретно тут не ходять. І можна тут походити, пошукати гриби. От сироїжка. От ще сироїжка. Ще, ще, ще. А ось іще один моховик. А тут іще один. І ще один. Ось іще один моховик. Але наразі гарного такого моховика, зразкового, не подзьобаного, не порапатого, я ще не зустрів. Ось таких ось два моховика я знайшов. А тут у нас щось цікаве. Дивіться, яка шляпка. От. Але гриб уже весь червивий. Бачите, скільки в ньому черв'яків розбігаються в різні сторони. Що ж, залишимо його їм, а самі будемо шукати далі. Ще один грибочок заховався, і він у нас також уже весь поїджений черв'яками. А все через що? Через те, що тут ці гриби знаходяться достатньо давно. Грибники тут не ходять. От, моховичок. Ще один. А тут у нас знаходиться царство моховиків. От дивіться, раз моховик, два моховик, три моховик, чотири моховик. Але чи вартує ці гриби брати? От п'ятий моховик. Але стан, як самі бачите, оцей маленький ще може нормальний буде, шостий моховик. Ось він. Ось таких два моховика в хорошому стані. Але цей, бачите, має такі сліди. Таке враження, що його мишка поїла. Пробувала хоча б. Ну, я його брати не буду, бо мало ли що, якщо це мишка дійсно, якщо мишки переносять лептоспіроз, то краще такий гриб я не буду брати, а залишу собі лише оцей. Ось такий от моховичок. А цей гриб мені невідомий.
Зупинився, тому що зустрів у лісі ось таке от бревно, яке е, зрізали дерево. Ну, і мені оце бревно сподобалося, думаю, може то якось його взяти, десь тут сховати в лісі, буде такий піджопник, щоб можна було посидіти тихо, спокійно. Ну, неважливо. І тут я дивлюся, дивіться, скільки неправильних опеньків. Ну, вони правильні, але вони не їстівні. Це все є, як називається, гірчично-кирпічний опеньок, якось так. Дивіться, скільки їх тут багато. А зліва у нас сімейка мухоморів. Ось тут. Так що всякі гриби є в лісі. Не тільки їстівні. Будьте уважні. Я вже перебрався в новий ліс. І ось тут я знайшов ось такого от гарного маслючка одного. І тут, здається, у нас другий маслюк сховався. Ні, це не маслюк. Це пластинчастий гриб. А наскільки він, дивіться, копіює маслюк. От, беремо справжній маслюк. Ось, дивіться. От, шляпка справжнього і шляпка несправжнього. Ну, один в один. Навіть по дотику один в один. А по суті, у нас тут пластинки. Що це за гриб? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дивіться, який гарний, ідеальний маслюк.
А тут погляньте, який синій грибочок. Кажуть, що він їстівний, але я того перевіряти не буду. Ну що ж, друзі, вдалося мені назбирати отак от півтори таких сумочки грибів. Це не є багато, але зрештою я і не шукав їх довго. Тобто я от зараз дванадцята тридцять, а почав я десь годинка одинадцята. То за півтори години, отак от поїздивши по двох лісах, от по цьому лісі і от по тому лісі. Це два ліса, один, в одному ростуть маслюки, в другому ростуть е, моховики. От. Я назбирав отак от трішки грибів. Загалом я вже свій сезон грибний потихеньку завершую, тому що цього року достатньо назбирав грибів. Зараз з кожним разом все менше і менше їх знаходжу, навіть по своїх місцях, коли ходжу. Тому, мабуть, це одна з останніх моїх таких от грибалочок, грибалочок. На цьому буду закінчити відео, їхати додому, чистити ті гриби. Ну а ви ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.